Хочу ще дещо про свою Таврію розказати, що я переробив по паливній системі. Вирішив не мучитися, бо топливний насос, як ви знаєте, тут стоять вазовські, вони постійно мучать. Я поставив електричний. Електричний пустив через реле, яке підключив до трамблера. Через трамблера запитав його і пустив через релюшку назад. Знайшов таке місце над баком. Тобто подача з бака пускається на насос, і з насоса вже виходить і йде по загальній системі, так як має бути. Система настільки практична і проста, що зранку, коли ви включаєте запалювання, вам немає потреби багато мучитись, довго чекати. Зараз продемонструю, як це все працює. Слухаємо уважно. Чути. Чути, гудить насос. Ось він працює. Чути його добре. Можливо, трохи навіть зашумний, але ось приклад. Ви сідаєте в машину, вам не потрібно підкачувати газ, вам не потрібно нічого. Просто провернув ключ і завів. Все. Мотор працює. Навіть чуть-чуть був підсос. Навіть. Але це що зимою, що літом, я вже переконався на власному досвіді, машина ідеально заводиться. Достатньо тільки чуть-чуть почекати. Ще хочу показати дещо під капотом, що я зробив. Під капотом, що я зробив. Довго думав, де поставити релюшку, яку потрібно для топливного насоса. Я її поставив он там, під катушкою запалювання, тому що від катушки зразу приходить плюс, тобто з'являється плюс, з'являється напруга на катушці і відповідно все працює. Тут же ж рядом, рахуйте, і комутатор, тут і все. Що я ще додатково зробив? Ще лишилось тільки поставити заглушку на бензонасос, але він так і не знятий стоїть. Додатково я поставив розпорну тягу ось цю.
Ну, всі знають, що таке є слабістю у Таврії. Стакани люблять сходитися. І тут тріщини люблять іти, і стакани тоді міняють кут розвалу і кастер, все решта. Але я шукав не просту, я шукав з додатковою четвертою опорою. Одне єдине, що я змушений був пересверлити отвір для того, щоб коробку підняти вище. За рахунок цього коробка в мене не дістає до поперечної тяги, поздовжньої точніше, яка йде від переду до заду. Машина за рахунок цього вище стала, м'якше стала. Ну і ця четверта опора додатково не дає розкачувати коробку. Все м'яко працює. В перспективі хочу ще поставити сюди гідравлічне щеплення. Бачу, від Ланоса нічого складного вроді такого немає. Одне єдине, що з циліндриком треба буде помахатися. І є ще бажання сюди запхати додатково тормоза від Ланоса повністю з вакуумом, з усім. Якщо лишиться час і буде бажання. Кинув новий радіатор мотора, новий радіатор пічки, поміняв термостат, перебрав трамблер повністю, всередині виставив по мітках все. Одне єдине, що мене в цій машині смущає, що тут дуже обмежений кут на запалювання, нема куди регулювати, дуже якось отак впритик. 8